Так, друзі, привіт. У нас, значить, тепловий насос розсольний. Зараз дивимось. Значить, в чому питання? У нас іде теплообмінничок, і він у нас в перегрів уходить. Це у нас зворотка, все, виключився по перегріву. Скільки у нас на автоматиці? сто десять. Тобто фреоновий контур у нас создає нормальну температуру, а нема в теплообміннику відбору тепла. Зараз перевіряємо, робимо діагностику. Скоріш за все, що забитий сам пластинчатий теплообмінник, тобто фреон віддає тепло, а вже теплоносій не відбирає, так як контур е, пластинчатого у нас забитий. Зараз дивимось, перевіряємо, будемо підключати промивочний бустерний насос і будемо промивати. Так, взяли пробу водички з радіатора. Такий у нас алюмінієвий радіатор, з ни-, з, з нижньої пробочки злили водичку. І бачимо, що така ржава, ржавий такий теплоносій в системі опалення. Міряємо P H. Да, з таким ще осадочком дуже великим. По P H у нас вісім тридцять три. Це великий показник. P H сім, сім і п'ять. Чого у нас прос-, пішов процес корозії? Система при запуску не за-, не заливався інгібітор проти корозії, а також, е, сам теплоносій в системі опалення, е, пішов, е, кородувати за счет того, що є насосні групи сталеві, колектора сталеві, е, пішла ржавчина. За счет цього у нас забився теплообмінник вже теплового насосу. Зараз, значить, підключили вже бустерним насосом, промиваємо теплообмінник теплового насосу, котрий у нас закипав. Перевіряємо по рівню P H у нас нуль п'ять, все добре, все чудове. І можемо побачити, який колір у нас теплоносію. Повністю чорний. Це буквально працює у нас десять хвилин. Процес очистки йде. Очищається в самому бустері, на жаль, погано проведено. Теж чорна водичка. Теплообмінник теплового насосу у нас очищається. Приблизно чотири години будемо промивати, після чого вже очистимо теплообмінник теплового насосу і будемо запускати його на опалення. Так, чого у нас така ситуація произошла, що буквально попрацював тепловий насос на опалення менше року і, е, забився теплообмінник. Е, корозія металів. Е, алюмінієві радіатори, плюс внутріпольні конвектори у нас, е, ідуть мідна трубка.
Сталеві групи насосні. Це у нас спричинило корозію металів, за що чого сухий остаток, ржавчина, осад забив пластинчатий теплообмінник теплового насосу. Щоб такого не причинить, заливаємо якісний теплоносій, додаємо інгібітор проти корозії і слідкуємо за системами опалення. Звертайтесь до Котлов-Сервіс, завжди радий вам допомогти.